Представляємо новинку Nissan QASHQAI дві тисячі двадцятого року випуску. Автомобіль проїхав тридцять п'ять тисяч кілометрів, один і шість дизель, автомат. В салоні як новий. Так, по комплектації у нас є двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, датчик світла дощу, система старт-стоп, круїз-контроль, підігрів лобового скла. Давайте ще вам ззаді покажу диван. Ну, стан нового автомобіля. По діагностиці все в нормі. Автомобіль обслуговувався на офіційному дилері. Є акти виконаних робіт, сервісна книжка. Кого цікавить даний кросовер, запрошуємо вас на кільцеву дорогу п'ятдесят вісім, Софіївська Борщагівка. Працюємо без вихідних, працюємо також під час повітряних тривог, так як ми знаходимося в найпростішому укритті. Також даний автомобіль можна придбати в кредит, лізинг, за готівку або по безналу. За інформацією звертайтеся в відділ продажу. Продавці завжди раді будуть вам допомогти. До зустрічі!